Багатостраждальний стадіон «Автомобіліст» обскубаний ласими шматочками з усіх боків. Окрім, власне, території самого газону практично нічого не залишилось. Спасибі бездіяльній міській владі, пасивній футбольній громадськості і особливо антифутбольним грошовитим газдам приватних будівель обабіч спортивної споруди. Здавалося б, межу перетинати більше нема куди. Та ба є. Будівельна фірма самовільно зводить багатоповерхівку. До слова, вкрадено близько метра і двадцяти сантиметрів зі стадіону уздовж всієї споруди. Засоби масової інформації мовчать. Єдині програми «Час футболу» і «Поза грою» б'ють на сполох. Та прокуратура, зрештою, і інші правоохоронні органи міцно дрімають. Будівельники ж бо навпаки, як бджоли, трудяться зранку до ранку і так щодня. Як підсумок, підростає ще одна, аж ніяк не спортивна споруда, якраз на території стадіону. Цього разу джамшути під диктовку багатеньких дядьків самовільно захоплюють уже три метри в ширину і сімдесят в довжину. Цікаво, коли ж прокинуться сплячі красені. Певно, коли по центру поля майорітиме черговий хмарочос. Набридло. Доведеться, певно, силою громади лад наводити. Бо всім іншим просто чхати на земні футбольні справи.